Давайте ще раз подивимося, перевіримо. Дивіться, тобто у нас ішла нестача якогось ресурсу по четвірці пентаклів, по вісьмірці чаш, нестача. Після цієї угоди що ми отримуємо? Певний статус і швидкий розвиток по колісниці подій для України, для нас. Якими будуть ці події? Тому що швидкий розвиток, він може бути не завжди хорошим, так? Дивіться, те, що приховане, стане явним. Те, що приховане, стане явним. Зміна ситуації по повішеному і по верховній жриці. Тобто тут дуже великий плюс для України у всіх аспектах, повірте мені. Тобто зараз дуже багато, тому що тут дуже цікаві карти, ми з вами, Альона, говорили, що дуже багато було те, що вирішувалось за кулісами, ми не могли знати все, тому що ті новини, що нам транслювали, просто от, ну, були настільки, що просто не вкладалися в нашій голові, але і я передбачала, і карти казали, що треба трошечки набратися терпіння, процеси вже запущені. І я бачу, що зараз це буде відкриватися. Ми будемо бачити, що відбувалося насправді. Тобто правду нам відкриють. Е, так, давайте я ще зараз трошки гляну, тому що я вже дивилася ці передбачення, е, хотіла заглянути в травень. Ну, перш хочеться почати із попередження. Тут чітко воно йде по карті диявол. Тобто ворог ще буде наносити удари по містах України, буде бити по Україні, тому що він ніяк не може заспокоїтись і усвідомити, що цю війну він точно вже програв. Але ж є тут і хороші новини по карті Сонце, по карті Паж Чаш. Дуже гарні новини. Перше, хочу сказати прекрасну новину про повернення наших військових полонених. Я бачу два великих повернення у травні. Перше десь буде орієнтовно до десятого травня. Там в списках будуть воїни, які якби вважаються полоненими, яких внесли в списках. Але дуже гарна новина для людей, які чекають своїх рідних уже два-три роки і знаходяться в незнанні, де, де їх близькі, де їх рідні.
І тому е, я бачила дуже великий обмін в двадцятих числах травня саме тих, кого нема в списках безвісти зниклих, кого чекають роками. І це прекрасна новина. Мені дуже хочеться вірити, що такі передбачення здійсняться. Також я бачу дуже великий тиск, дуже великий тиск з боку США на Рашку, на Путіна. Він буде відбуватися, він іде вже давно, ми говорили про це і з вами, про ті дедлайни, які були і яких ем, чекав Трамп. Тепер на тому тижні він сказав і визнав це, що дедлайни для Рашки все-таки були. Тут інша справа, що Рашка не дотримується ніяких договорів, ніяких дедлайнів. Тому перемогти цього ворога ми можемо тільки тиск, тільки е, е, якісь санкції, про які, до речі, кажуть, що будуть введення цих санкцій, і вони будуть збільшуватися. І е, я хочу сказати, що підтримка, оцей договір, який підписаний, говорили ми також з вами, що буде він підписаний і на вигідних умовах для України, уже зараз почне приносити перші результати. І ці результати, повірте, для нас будуть надзвичайно позитивними. Тож, як бачимо, не дивлячись на те, що ворог буде битися в своїй предсмертній агонії, все ж таки травень принесе нам більше хороших новин. А коли я, ну, і мені, мене зараз такі, коли мені кажуть, Рос-, Росія оголосила і чи буде дотримуватися, в мене вже просто істеричний сміх про слово до-, дотримуватися і Росія. Ну, це антоніми.
І Росія абсолютно пішли різними дорогами.
<laughs> Давайте подивимося. А це на яке там? На дев'яте травня, так?
Так, вони там з восьмого по одинадцяте оголосили.
А, ось чого мені йшла небезпека, коли я проглядала, дуже потужна небезпека до сьомого числа. Далі от я дивлюся, от навіть сьогодні в одному з ефірів дивилася, не бачила, кажу, що треба переглядати, бо в них там в голові е, свої. А тепер давайте глянемо. Ой, так, давайте подивимося, чи буде дотримуватися. Мені, я відчуваю, карти сміються. <laughs> Так. Ну, дивіться, шестірка жезлів і четвірка мечів. Вони навіть не збираються цього робити. Вони хочуть крові, вони хочуть жертв. Ні, ніяких дотримань не буде. Я, дивіться, я не кажу, що буде щось страшне в ці дати, тому що не бачу я в ці дати. Можливо, зустрінемося напередодні, передивимося, тому що тут ще й карта помірності йде. Але це не дотримання. Це їхні якісь плани по Верховній Жриці, те, що задумали, втілити те, що задумали. Питаю, вдасться їм втілити?
Двійка пентаклів. Прекрасна карта для ворога. Ні, не вдасться. По нестачі ресурсу з того чи іншого боку. Тому що двійка пентаклів – це завжди нестача ресурсу. Хочу попередити, попереджаю на всіх каналах. Небезпека для міст, для деяких от ще на цих буднях до вихідних і для багатьох регіонів на вихідних є небезпека. От до сьомого травня включно небезпечні дні. Причому під загрозою вся Україна. Фактично вся Україна. Якщо взяти навіть і Західну Україну, то там теж є небезпека, тому що уже, от я в своїх передбаченнях дивилась Рівненщину, що шахеди, я бачу, що їх стане там ще більше. Але будемо відбиватися, не треба лякатися, ми готові. Ми навчилися не те, що захищатися і відбивати ворога. Ми знаємо, як його здолати, повірте мені. Ми такі маленькі проти такого величезного, потужного ворога стояли. Ми вже переможці. Тому що стояти проти, давайте будемо, ми можемо казати на них там чмобіки, ватніки, але навіть по кількості того, що вони мають, ми маленькі проти них. Але ми, можливо, маленькі за об'ємами, за територіями, але ми надзвичайно сильні духом, ми потужні, в нас магічно заряджена земля, і ми непереможні. І хто би мені що не казав, я буду говорити це до кінця, поки наша перемога не відкриється для всього світу, не буде визнана усім світом. А це уже буде найближчим часом. Так, ворог дійсно це планує, дивіться, імператриця і король мечів, він на поготові. І мені взагалі зараз там переживають за Сумську область, от, Харківську, ну всі наші, які там прикордонні, да? Але мені ось зараз саме найбільше Дніпропетровська, дуже, от мені там тривожно, от я відчуваю там небезпеку. Дивіться, чи вдасться ворогу це зробити? Ні, не вдасться. Це я бачу по четвірці жезлів, по трійці мечів, не, на, не дивлячись на всі намагання. Але дивіться, ось ці особливо вихідні для Дніпропетровщини дуже небезпечні. Місто Дніпро, місто Кривий Ріг, Нікополь, будь ласка. Я знаю, що ми всі дуже такі роботящі люди, дуже сильно роботящі люди, і хочемо також якийсь там сезон, щось садити, щось сіяти. Давайте трошки будемо втримуватися, тримати біля себе телефончики, слідкувати за сигналами повітряної тривоги, тому що ворог справді не спить.
Давайте тоді і Сумську область теж подивимося, тому що тут поки що теж не зупиняється ворог і намагається, і деколи навіть вдало для них просуватися.
Суми. Ну, дивіться, тут ідуть, отак як ми чуємо, по десятці мечів, восьмірці мечів. Тобто там більш як наступ, тут якимись такими там, десь атакували, десь дронами, десь проскочили. Тобто вони м, є наміри, але там мені йде, що дуже захист. Однаково в нас хороший захист, ми готові до цього всього. Е, і там уже йде зміна, уже по карті смерть пішла трансформація. Е, трошки зараз буде стихати. Ще от кажу, найближчі дні дуже небезпечні, не так. Мені йде по обстрілам, навіть не для міста Сум, як для Сумщини. І от стаєш, дивишся ці новини, думаєш, ну хоч би не програлось, хоч би не програлось. Ось вчора теж дивилась Одесу, бачу, масована атака дронами. Прям з моря, багато, ну бачу, що будемо відбивати. І все одно, бачите, влучання є. Тож завжди, якщо попереджаємо про небезпеку, краще убезпечити себе. От знаю, що багато слухають, ось, але, бачите, все одно десь, десь трошки не, не, не вловили, так, десь трошки якісь уламки, пожежа виникла. Ну воно чітко, ти дивишся і ти бачиш, що воно летить з моря. І так, а я бачила це ще і на вихідних, що буде. От і Сумщина, будь ласка, от саме Сумська область, тому що будуть бити. От навіть не так Суми, як Сумщина, от не дає вона їм спокою.
А по Одесі що? Враховуючи, що вже програлось передбачення по ударах, чи зараз...
Ну, я бачила більше удари, що будуть атакувати, але більш небезпеку я бачила на вихідні. Тобто вони ще масово ці дрони будуть запускати. Давайте ми подивимось, тому що тривожить мене це передбачення Одеса вихідні. Ну от, король мечів, дев'ятка мечів будуть лупити. Задумали вже. І дивіться, ще може бути, ну, по Одесі, чи будуть руйнування. Ну, от я бачу, якісь, можливо, ну, я не бачу, що були прямо такі жертви, як були в Одесі. Там, так, є, є руйнування, я бачу по башті, є якісь от пожежі. От. Ну, в основному все ж таки будемо відбивати, але от небезпека, от Одеса, от небезпека саме шахедів із моря. І так само вони їх от будуть запускати такими, знаєте, як стайками, як ми привикли е, казати. І, та, і таку саму небезпеку я бачила чомусь для Рівненщини. Хоча це Західна Україна. От мені показують, як в один в один, тільки що в Одесі з моря, а там от якось так. Тому Рівненщина, бо там ну, так люблять нехтувати сигналами повітряної тривоги, ніхто нічого, всі собі так. Я розумію, що дякуючи Нашим захисникам ми можемо відбивати, але береженого Бог береже. Розумієте? Ми можемо відновити, ми відновимо всі будинки, всі, всі, всі міста, які понівечив ворог. Але ну, ви ж знаєте, що людське життя, їх неможливо повернути. І це найцінніше, що є у нас. Тож бережіть себе, мої хороші. Їх не тільки допустять, вони звідти й підуть. <laughs> Я це бачила, ну давайте ще раз глянемо. Їх не тільки туди допустять. Там йдеться не про дозвіл. Там йдеться, що коли ви звідти повністю зберете свої манатки. <laughs> Ну, там йдеться про це, розумієте? Свої валізки, ну, от свої чемоданчики і посідаєте, не знаю, що у вас там є, і поїдете додому. Тому там йдеться не про дозвіл перебування, а про повну передачу ЗАЕС Україні. Звичайно, контроль США там буде зберігатися, але маючи такого сусіда, нам це не е, якби во вред російською, а нам це на дуже велику користь і дасть нам такий додатковий захист.
Тобто мова йде про те, що найближчим же часом ЗАЕС може підкру-, повернути.
Ну, я бачила до кінця весни цієї. І е, я ще спочатку, е, коли Трамп приступив до своїх обов'язків після інаугурації, жодного дня ніхто не довіряв Рашці. Це був його своєрідний хід, тому що тільки такими багатоходовочками, такими лабіринтами можна натиснути на ворога, знаючи, начебто увійшовши з ним в контакт, знаючи, що ніяких домовленостей ворог виконувати не буде. Щоб мати повні повноваження максимально натиснути на ворога. А Рашка – ворог все ж таки для Америки і ніколи не були союзником. Тому тут все продумано. Давайте глянемо, чи зараз, як буде цей тиск відбуватися, чи дійсно буде він в дії. О, туз мечів – це чи не така найпотужніша карта тиску. Причому, дивіться, полюбовно вже не буде. Якби можливості були такі ілюзорні, і вже найближчим часом по колісниці дуже швидко, от з дня на день, ось так от просто. І цей тиск буде мати дуже великий вплив. Тут питання, як Путіну знаходити відхід, тому що йому ж ватникам своїм треба щось сказати, розумієте? Не впасти обличчям. І тому тут зараз такий йде дуже цікавий процес, і ми найближчими днями побачимо, що ж там відбувається насправді. Дивіться, я зараз скажу, я зараз побачила по картах, я зараз скажу одну таку річ.
Те, що я бачила, зараз нам віддадуть Запорізьку і Херсонську області. Нас лишається Донецька і Луганська. Тимчасово не признати їх російськими, але як наче заморозити прийдеться. Але однаково на початку двадцять шостого року ми заберемо ці території силою. Ми вже наберемося сили, ми будемо підготовані і дуже швидко поженемо ворога із нашої землі. На рахунок Криму, не знаю, Альона, не можу сказати, не бачу, що там відбувається. Там от мені якось, хто мене не питає, ніколи не буду казати того, чого не бачу. Тому що ем, я скільки намагалась не продивитись Крим, мені там пусто. Я не можу, там чи ситуація ще не сформувалася. Можливо, з часом. Я не можу читати інформацію. Слухайте, пам'ятаєте, скільки нас лякали тим наступом з тої Білорусі? Що не рік, якась весна, новий етап, новий період. Жодного разу я не сказала, що я бачу загрозу звідти. Дивлюся зараз по картах і кажу, я не бачу а, звідти а, жодної загрози. Жодної загрози. Тож, ем, ні. Можливо, якісь плани були, але вони щось там не знайшли спільної мови. І дуже багато зараз, знаєте, військових аналітиків там говорять про те, що ворог може планувати літом, восени. Так, якісь нові наступи. Так, він планує. Тут питання в тому, чи реалізує він ці наміри. Тому що я поки що не бачу, що така можливість у ворога є. Але будемо дивитися, будемо спостерігати. Ми знаємо, що карти зчитують інформацію з інформаційного поля, інформація може змінюватись, тож будемо на зв'язку і будемо проглядати актуальні питання, актуальні події, щоб володіти інформацією, тому що що володієш інформацією, володієш світом. Так, має бути ще щось. А конкретно, дивіться, туз пентаклів і король мечів. Конкретно має бути ресурс, особливо військовий. Тобто ми маємо бути озброєними просто до зубів. Щоб ворог ніколи не зміг ступити своїм грязним чоботом на наші землі. Для цього потрібен час, для цього потрібні союзники, з якими ми зараз все ж таки входимо в певне партнерство. А, і а, для цього потрібен ресурс, який нам нададуть. Тому, мої хороші, ніколи не думайте, що все, от зараз е, відбудуться певні події, буде оголошені певні моменти на весь світ, і ворог такий, ну добре, ні, пам'ятайте, що це е, дуже великий ворог, і тільки Змінивши трошки, не буде вже наша е, країна в такому е, статусі. Не буде, як була раніше. Тобто частково Україна буде мілітаризованою все ж таки країною по територіях, де ворог може наступити знову. Тобто ми станемо країною, яка захистить не лише себе від наступу кровавого терориста, але й, мої хороші, можна сказати, Європу.